Жителям міста Черкаси на честь святкування дня народження міста. І, можливо, розкажи, чому, чому така ситуація вийшла.
Спасибо за підтримку. Ми раді бути тут. На Черкаській землі, на землі богатирів. Аплодуйте нас, підтримуйте, щоб нас було більше наснаги, сил. Ну а КамАЗ, ви самі бачите, не маленький. Постоял, тормозная система немножко заклинила. Проехал назад, вперед, пошел.
Отож, я простими словами скажу, КамАЗ, він і в Африці КамАЗ, тобто машина абсолютно не передбачена. Дякуємо Сашку, дякуємо Сашку Пеканову. Це була вправа тракпул, я нагадую, двадцять дві тонни проти ста вісімдесяти кілограмів живої ваги. Олександр Пеканов. Хлопці, асистенти, забираємо автомобіль з майданчика. Ну що ж, і тепер наступна вправа, на яку я хочу викликати заслуженого майстра спорту України, вашого земляка Віктора Юрченка. Віктор Юрченко буде виконувати вправу циркова гантеля дамбл. Вага гантелі дев'яносто кілограмів. Якщо ви хочете переконатись в тому, ми можемо когось викликати з глядачів, з наших глядачів, хто сміливий. Ні, діти, ви, на жаль, не зможете підняти. Ви не зможете підняти дев'яносто кілограмову гантелю. Хоча я сподіваюся, що і не кожен з дорослих хлопців або ж мужчин. Можна вас?
На хвилинку, будь ласка, тільки спробуйте підняти. Я не заставляю вас піднімати її над головою. Не хочете? Чому ви так знаєте, що ви вже не підняли?
Чи може підробка? Там
Може, дійсно, гантеля у нас
Там
Ось давайте. Мужчина в кепочці, будь ласка, оплески для нього. Як вас звати?
Азотовський тяж наш.
Як вас звати?
Як звати?
Мужчина, як вас звати? Як?
Будь ласка, наш сміливець Андрій. Андрія, власна вага, я думаю, десь кілограмів сімдесят п'ять вісімдесят, так?
Двумя бери.
Андрій проти гантелі дев'яносто кілограмів. Ну, ви можете чітко сказати, що дійсно гантеля не підробна, її вага не двадцять кілограмів.
Без ремня лучше я не трогать.
Дійсно важка і не підробна. Дякую вам. Дякую вам. А тепер знову ж таки під ваші оплески.
Під ваші оплески викликаємо сюди для виконання вправи Віктора Юрченка, місто Черкаси, в якому ми сьогодні знаходимося.
Серега, ты где? Тут, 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 тут тебя не хватает, Серега. Тут а уже началось, просто тут вот гантельки по девяносто кил поподнимать надо.
Ну що, я не знаю, будемо виконувати на кількість разів чи на, на час.
Ты попробовал.
Я думаю, час тут недоцільний.
Да ты будешь, да?
Під аплодисменти.
Ну давай, набери как бы что.
Вітя каже, поки ви будете, поки будуть лунати оплески, до того часу Вітя буде підіймати цю гантелю.
Сережка тоже спину надорвал. Да, здесь слышь, по двести по триста кил.
Якщо Вітя готовий, до вашої уваги.
Становой тяги. Не, он будет, подойдет.
Три, два, один.
Он бы вышел, попробовал, он бы поднял.
Поїхали! Ми можемо всі разом рахувати. Раз! Нагадаю, гантеля вагою дев'яносто кілограмів.
Он бы поднял и... А потом я тебе.
Власна вага Віктора Юрченка сто тридцять п'ять кілограмів.
Да.
В найкращій формі. Уже є два рази, два повторення.
Одной рукой.
І є третій. А рекорд України становить десять повторень. І це була гантеля вагою дев'яносто два кілограми. Рекордсменом України і рекордсменом України являється Володимир Рекша з міста Львова. Це вже п'ятий. Питається Віктор, треба ще?
Витя, иди на рекорд.
Вже є п'ять разів, п'ять повторень. І є шостий раз. Давайте сьомий щасливий. Сьомий – це щасливе число для Віктора.
А вот где стоит холму славы, с правой стороны спускаешься, как лицом к холму стоишь. Не, там впереди все закрыто. Как раз вот тут за
Оплески! Ай, немає, ай, немає сьомого разу.
А? Не понял.
Віктор згадав пісню «Ой, нема, та й нема, та й не буде». Ось така вже дівоча судьба. Давайте сьомий. І це Віктор Ющенко, ваш земляк! Шалені оплески для нього! Хлопці, я не знаю, настав, напевно, час для вас, для сміливих, сильних, тому що в нас є гантеля. Так, у нас є гантеля вагою шістдесят кілограмів. І якщо є сміливці, ми люб'язно чекаємо вас тут. Діти, прохання, будь ласка, до вас. Я хочу звернутися абсолютно до всіх, хто знаходиться зараз тут на майданчику. Принаймні,